Виявляється, ще не завершення моїх пригод, гуляння центральним парком. Казка. І зараз зрозумієте, чому я тут стою. Брати ГРІММ, «Бременські музиканти». Багато років тому жив на світі мірошник. І був у мірошника осел. Хороший осел, розумний і сильний, довго працював осел на млині, тягав на спині мішки з мукою і от нарешті старий став. Бачить хазяїн, підупав на силі осел, не годиться більше для роботи, і вигнав його з дому. Злякався осел, куди ж я піду, де подінуся? Старий я став і слабкий, а потім подумав, мабуть, піду я до Бремена і зроблюся там вуличним музикою. Так і зробив. Пішов до міста Бремена. Іде осел по дорозі і кричить по ослячому. І раптом бачить, лежить на дорозі мисливський пес. Язика висолопив і важко дихає. «Чого ти так захекався, собако?» – запитує в нього осел. «Що з тобою?» «Втомився я, – каже собака, – біг довго, от і захекався». «Чого ж ти так біг, собако?» – запитує осел. «Ах, осел, – каже собака, – пожалій мене. Жив я у мисливця, довго жив, по полях, по болотах за дичиною для нього бігав, а тепер старий став. Для полювання більше не годний, і надумав мій хазяїн убити мене. От я і втік від нього, а що далі робити, не знаю». «Ходімо зі мною до міста Бремена, – відповідає йому осел, – зробимося там вуличними музиками. Гавкаєш ти голосно, голос у тебе гарний, ти будеш співати і в барабани бити, а я буду співати і на гітарі грати». «Що ж, – каже собака, – ходімо». Пішли вони разом. Осел іде й кричить по ослячому, собака йде й гавкає по собачому. Ішли вони, йшли і раптом бачать, на дорозі кіт сумний сидить, невеселий. «Чого ти такий невеселий?» – запитує собака. «Ах, – каже кіт, – пожалійте ви мене, оселе, собако. Жив я у своєї хазяйки, довго жив, ловив пацюків і мишей, а тепер от старий став і зуби в мене притупилися. Бачить хазяйка, не можу я більше мишей ловити, і задумала мене в річці втопити. Я і втік із дому, а що далі робити, як прохарчуватися, не знаю». Осел йому відповідає: «А ходімо з нами, коте, до міста Бремена, станемо там вуличними музиками. Голос у тебе гарний, ти будеш співати і на скрипку грати, Собака співати й в барабани бити, а я співати й на гітарі грати. Що ж, каже кіт, ходімо. Пішли вони разом. Осел іде кричить по ослячому, собака йде гавкає по собачому, кіт іде нявкає по котячому. Йшли вони йшли. Проходять мимо одного двору і бачать, сидить на воротях півень і кричить на все горло: «Кукаріку!» Ти чого, півнику, кричиш? Запитує в нього осел. Що з тобою трапилося? Запитує в нього собака. Може, тебе хтось скривдив? Запитує кіт. Ах, каже півень, пожалійте ви мене, осел, собако й коте. Завтра до моїх хазяїв гості приїдуть. От і збираються мої хазяї зарізати мене і зварити з мене суп. Що мені робити? Відповідає йому осел. Ходімо, півнику, з нами до міста Бремена і станемо там вуличними музиками. Голос у тебе гарний, ти будеш співати й на балалайку грати. Кіт буде співати й на скрипку грати, собака співати й у барабани бити, а я співати й на гітарі грати. Що ж, каже півень, ходімо. Пішли вони разом. Осел іде кричить по ослячому, собака йде гавкає по собачому, кіт іде нявкає по котячому, півень іде кукурікає. Йшли вони йшли, і ось настала ніч. Осел і собака лягли під великим дубом. Кіт сів на гілку, а півень злетів на самісіньку верхівку дерева і почав звідти роздивлятися навколо. Дивиться, дивиться і побачив, світиться недалеко вогник. Вогник світиться, кричить півень. Осел каже, треба дізнатися, що це за вогник. Можливо, поблизу будинок стоїть. Собака каже, можливо, в ньому будинку м'ясо є. Я попоїв би. Кіт каже, можливо, в цьому будинку молоко є. Я попив би. А півень каже, можливо, в цьому будинку пшоно є. Я поклював би. Устали вони й пішли на вогник. Вийшли на галявину, а на галявині будинок стоїть, і віконце в ньому світиться. Осел підійшов до будинку і заглянув у віконце. Що ти там бачиш, осел? Запитує півень. Бачу я, відповідає осел, сидять за столом розбійники, їдять і п'ють. Ох, як їсти хочеться, сказав собака. Ох, як пити хочеться, сказав кіт. Як би це нам розбійників із дому вигнати, сказав півень. Думали вони, думали і придумали. Осел тихенько поставив передні ноги на підвіконня, собака виліз на спину ослові, кіт заскочив на спину собаці, а півень злетів на голову коту.
І тут вони разом закричали. Осел по ослячому, собака по собачому, кіт по котячому, а півень закукурікав. Закричали вони і вдерлися через вікно у кімнату. Перелякалися розбійники і втекли до лісу. А осел, собака, і кіт і півень сіли до столу і взялися до їжі. Їли, їли, пили, пили, наїлися, напилися і спати полягали. Осел простягся у дворі на сіні, собака вмостився перед дверима, кіт скрутився клубочком на теплому припічку, а півень злетів на ворота. Погасили вони світло в домі й поснули. А розбійники сидять тихенько у лісі й дивляться з хащі на свій будинок. Бачать, вогонь у віконці згас, темно стало. І послали вони одного розбійника подивитись, що в будинку робиться. Може, вони дарма так налякалися. Підійшов розбійник до будинку, відчинив двері, зайшов на кухню. Дивиться, на печі два вогники світяться. Мабуть, то вуглинки, подумав розбійник, от зараз я тріску розпалю. Тицнув він у вогник тріскою, а то було котяче око. Розсердився кіт, підскочив, запирхав, та як шарпне розбійника лопатою, та як зашипить. Розбійник у двері, а тут собака його за ногу схопив. Розбійник на двір, а тут його осел копитом штурхонув. Розбійник у ворота, а з воріт півень як закричить «Кукаріку!». Кинувся розбійник стрімголов у ліс. Прибіг до своїх товаришів і каже: «Біда! В нашому домі поселилися страшні велетні. Один мені своїми довгими пальцями в обличчя вчепився, другий мені ножем ногу порізав, третій мене по спині дрючком стукнув, а четвертий закричав мені услід: «Хапай злодія!» Ой, вибачте, хочу трохи світліше зробити. Ох, сказали розбійники, треба нам швидше тікати звідси. І пішли розбійники з цього лісу назавжди. А бременські музики, осел, собака, кіт і півень залишились у їхньому домі жити й поживати. Ось така казочка. Всім нам відома. До зустрічі!